Вже за декілька днів зйомок на Запорізькому острові журналісти телеканалу Бі-Бі-Сі зайвий раз переконалися, що Хортиця гідна їхнього телепроекту. Крім неї, у фільмі покажуть ще 5 островів, розкиданих по всій земній кулі.
Ми розповідаємо про кілька островів по всьому світу.
So we're going to some islands around the world. In South America, we're going to an island off Colombia.
У Південній Америці це остров Колумбія, а також ще один острів в Індонезії, ще один в Уганді.
We're going to an island in Indonesia, going to an island in Uganda, coming to Khortytsia, and we're also going to, disappointed at all, we've had a really good time.
Тепер ми приїхали на Хортицю, а ще у нас будуть один з Коморських і один з Канарських островів. Хортиця нас не розчарувала, ми зустріли тут багато цікавих людей і було дуже-дуже приємно тут знімати.
People have been very, very nice, and it's been really, really interesting to film here.
Британські телевізійники назнімали для своєї стрічки хортицькі краєвиди та історичні пам'ятки. Чи не найбільше вразив їх ангар, де реставруються судна 18 століття. Їх з дна Дніпра дістали тутешні археологи. Розповідь про історичні козацькі кораблі буде центральною у хортицькому епізоді фільму. Керівництво заповідника Хортиця покладає певні надії на візит британських телевізійників. Мільйони людей у світі тепер дізнаються про існування на Запоріжжі древніх суден. Можливо, це сподвигне рідну державу створити на Хортиці музей давнього судноплавства, про який ведуться розмови останні 20 років.
Ми сподіваємося, що так, промоушен цих знахідок і перспективи створення музею історії судноплавства, воно силами того ж каналу BBC, воно дозволить набагато з більшою цікавістю повернутися до цієї теми, тому що насправді дуже часто українці забувають, що ми не тільки степовики, ми не тільки гречкосії і землероби, ми в значній мірі морська держава, яка має багатющу багатотисячолітню історію освоєння річок, морів, морських походів, морських битв. І, на жаль, поки що це не стало таким вагомим аргументом в поєднанні європейської історії і історії України. І от саме такі знахідки, вони дозволяють нам абсолютно по-іншому дивитися на ці події і на ці пам'ятки.
Автори фільму планують завершити свою експедицію по світу нинішнього літа. Після кількох місяців монтажу стрічка з'явиться в ефірі Бі-Бі-Сі, вірогідно, цього року. Тож у заповіднику Хортиця невдовзі чекатимуть туристичного аншлагу.